Зайчик, що ти робиш?
Малюю цей алфавіт.
А який алфавіт ти малюєш?
A, B, C.
А ти знаєш алфавіт? Розкажеш нам? Ану, давай.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. No, I know A, B, C. Next time won't you think with me? А дивіться, який в мене браслет.
Дуже класний браслет. А як ти вивчив цей алфавіт в свої 3 роки, скажи?
Бо я дивився в очі букви і знаю, як це.
Значить так, всі малюють букви і вчать англійський алфавіт, так?
Де ти? Ти пропустила.
Вибач мене, вибач. Так. Це ти так вчив, так? Ти малював букви, розмальовував їх і так вивчив, так?
Ми ще встигнемо час робити, а це я не встигнем.
Ще не встиг.
Бачиш? Бачиш? Це мусорка, а це лапа. Бачиш, тут треба наліпити тільки два наліпки.
Тільки дві наліпки ще?
А тут навіть один, два, три.
Ну, молодець, молодець. І що, тобі подобається так вчитися? Любиш вчитись, так? Моє золотко кохане.
Ой.
Мій розумничок.
Мам!